Щоб легко, швидко і комфортно працювати в V S Code, нам потрібно встановити такі плагіни. Перший плагін, який повинен бути у кожного розробника, це Live Server. Без цього плагіну ви не зможете запустити живу сторінку, локальний сервер він називається, щоб бачити те, що ви вносите якісь зміни в H T M L. Ну і взагалі в ваші проекти. Щоб знайти, де можна його встановити, нам потрібно перейти на вкладочку Extension, ось вона зліва має таку іконку, і вставити назву нашого, нашого розширення. Ось перше розширення Live Server. Зверніть увагу, у мене зараз внизу немає а, кнопочка, зараз з'явиться Go Live, яка буде запускати локальний сервер. Після його інсталювання ми можемо побачити, що у мене з'явилася вкладочка Go Live. Давайте перевіримо, як він працює. Ось, наприклад, ми написали якийсь заголовок, вивели якийсь текст, і нам потрібно його подивитися. Натискаємо Go Live, і ми бачимо те, що ми з вами написали. Другий плагін – це Prettier Code Formatter. Він нам допомагає красиво форматувати код, тому що з-під коробки він не форматується. Давайте його встановимо. Перше, встановлюємо Prettier, заходимо в екстеншени, знаходимо його і інсталюємо. Після інсталяції ми можемо побачити внизу, у нас з'явилися дві галочки Prettier встановлений. Але він ще працювати у вас не буде, вам потрібно ще поставити Formatting Toggle. Formatting Toggle. Знаходимо його, інсталюємо, переходимо і бачимо, що у нас з'явилася вкладочка Formatting. Але у вас перша установка, коли буде перший раз ви встановили, буде крестик. І він ще не буде у вас нормально працювати. Для того, щоб він у вас нормально працював, вам потрібно во всіх файликах, він працює в H T M L, C S S і J S. Правою клавішою на файлику натиснути, вибрати формат Document with, вибрати конфігурацію по дефолту і вибрати Prettier Code Formatter. І далі спуститися вниз і натиснути на крестик, щоб з'явилася галочка на formatting. Після цього, коли ми зберігаємо наш файлик, ось щось змінили, у нас все чудово форматується. Давайте перевіримо, буде працювати на усіх файлах. Наприклад, ми пишемо якісь стилі, пишемо, наприклад, що там list style none. Зберігаємо, бачите, все форматується. Так само перевіряємо у J S файлі. Все чудово форматується. Наступні три плагіни допомагають нам зручно працювати з нашими тегами. Перший – AutoClose, Autocomplete і AutoRename. Як вони працюють? Перший плагін AutoRename. Ось, наприклад, уявимо ситуацію, ми пишемо пешечку, Пишемо, наприклад, у нас тут є якийсь текст. І коли у нас дуже багато тексту, він у нас уходить під viewport. І auto rename tag, він автоматично змінюється. Наприклад, у нас була пешка, ми хочемо змінити на div. Зберігаємо, спускаємося вниз, бачите, він автоматично його не міняє. Ну і також по назві плагінів ми можемо зрозуміти, це автозакриття і автодоповнення. Давайте встановимо їх. Перший auto-close tag. Знаходимо, інсталюємо. Autocomplete. Знаходимо, інсталюємо. Auto-rename. Він у нас вже встановився. Робимо install. Перевіряємо, як тепер зручно можемо працювати. У нас ось була пешка. Перевіряємо. Тепер я хочу, наприклад, змінити це на div. Я бачу, у мене автоматично відбувається зміна rename. Давайте подивимося, як працює autocomplete. Ми пишемо якусь, якийсь тег, починаємо його закривати, він автоматично закривається. Тобто зручно тепер працювати з нашими тегами. Наступний плагін, який ми подивимося, він називається Image Preview. Давайте його встановимо і подивимося, яку функцію він виконує. Знаходимо, виглядає він таким чином, інсталюємо. І цей плагін дає нам змогу робити прев'юшку наших картинок. Ось, наприклад, я хочу ставити в свій проект картинку, обираю. І бачу, з лівої сторони у мене з'являється прев'юшка. Коли з'явилася прев'юшка, я впевнений, що моя картинка вірно підключена до проекту. Наступний плагін, він називається S V G Preview, працює, в принципі, таким же принципом. Знаходимо його, інсталюємо і перевіряємо. Підключаємо нашу S V G-шку, також можемо це зробити за допомогою тега S V G. І бачимо також прев'юшка. Дуже зручно. Наступний плагін, він називається Indent Rainbow. Давайте подивимося, що він робить. Знаходимо, інсталюємо і перевіряємо, як він працює. Наприклад, ми пишемо розмітку section, всередині div з класом container і всередині H один. Він нам робить відступи у вигляді радуги. Це також дуже зручно. Наступний плагін, який ми подивимося, він називається C S S Peek. Давайте його знайдемо. Виглядає таким чином, інсталюємо і розберемося, що він робить. Наприклад, у нас є tag section з класом section.
Додамо стилі до нього. Клас Section. Стилізуємо по атрибуту класа. І, наприклад, ми скажемо, що у нього там падінги зверху, по, зверху знизу по двісті пікселів, зліва справа по нулю. І а, цей плагін нам дає змогу, якщо ми затиснемо на Вінді Ctrl або на Mac Command, подивитися, які стилі застосовуються. Бачите, Section Padding двісті. Також, коли ми клікнемо, ми перейдемо в файлик C S S саме на ці стилі. Дуже зручно. Наступний плагін, який ми подивимося, він називається Better Comments. Давайте його інсталюємо і подивимося, що він робить. Знаходимо, інсталюємо. І Better Comment нам е, дає змогу робити різнокольорові коментарі. Дуже зручно, коли ми щось описуємо, якусь свою документацію робимо. Ось, наприклад, робимо коментар. Якщо ми зробимо знак оклику, то у нас коментар червоний. Якщо ми робимо знак питання, е, знак питання, то він у нас синій. Якщо ми робимо зірочку, він у нас зелений. Якщо ми прописуємо, наприклад, to do, що нам потрібно зробити, він у нас помаранчевий. А також він працює в, в J S файлах. Ось, наприклад, ми робимо коментар червоненький можемо зробити, можемо зробити інформативний, можемо зробити нейтральний якийсь зелений і можемо зробити, наприклад, що нам потрібно щось виконати. Також дуже зручний плагін. Наступний плагін, який ми подивимося, він називається E C S S Tractor. Що він робить? Давайте ми його інсталюємо. Знаходимо, інсталюємо, робимо install і подивимося, яку функцію він виконує. Наприклад, також ми розробляємо е, якусь секцію, робимо section класом section, і всередині у нас е, div з класом container. Наприклад, ми написали даже всю секцію, і нам потрібно переходити до стилізації, тому ми виділяємо весь код, який нам потрібен з класу, натискаємо і бачимо така вкладочка E S S, E C S S Tractor Run. Натискаємо, переходимо в стилі і вставляємо. Він нам забирає всі класи, які ми прописали, також дуже зручно для стилізації. Наступний плагін, він називається Colorize. Давайте подивимося, що він робить. Спочатку його знаходимо, інсталюємо. Він працює виключно в C S S файлах. Давайте подивимося, як він працює. Ось, наприклад, ми стилізуємо секцію, і він нам показує кольори. Ось, наприклад, ми скажемо, що у нас буде color red секція. Ну, так нам захотілося.
І він підсвічує червоним. Також, наприклад, якщо ми зробимо, наприклад, чорним, то він нам скаже чорним. Також дуже зручний плагін. Наступний плагін Code Spell Checker. Давайте його інсталюємо і подивимося, що він робить. Знаходимо, інсталюємо. Давайте подивимося, як він працює. Ось, наприклад, ми вставляємо десь текст і випадково припечаталися, невірно написали якесь слово. Він нам підчеркує це хвилястою синьою лінією. Якщо ми на неї не ведемо, він побач-, ми побачимо Quick Fix. Натискаємо, і він нам запропонує, які варіанти можуть бути, наприклад, Hero або Help і тому подібне. Також він працює в J S файлах. Ось, наприклад, ми робимо якусь константу, хай це буде якийсь string, і також ми тут е, випадково щось невірно написали. Він також тут підсвічує, ми можемо навести і вибрати, що нам підходить. А наступний плагін, він називається Live Preview. Давайте ми її знайдемо, інсталюємо, подивимося, що він робить. Знаходимо, виглядає таким чином. По прев'юшки ми бачимо, що він дає нам змогу розгорнути Live Server прямо в V S Code. Інсталюємо, і у нас з'явиться така іконочка. Чим це зручно? Ось ми, наприклад, натискаємо нашу іконочку, щоб не запускати Go Live, ми можемо прямо дивитися, що відбувається прямо у нас всередині нашого V S Code. Ось, наприклад, ми додаємо H один, робимо Hello, бачите, і воно дуже швидко реагує, і ми відразу бачимо результат. А далі, наприклад, якщо ми хочемо стилізувати, давайте по тегу стилізуємо і також побачимо вже, як Colorize працює. Ми бачимо, що все чудово змінюється в рантаймі. Наступний плагін, який ми подивимося, він називається C S S Flexbox. Це про флексбокси. Давайте ми його інсталізуємо і подивимося, що він робить. Виглядає таким чином. Запам'ятовуємо ці команди, це для Windows, це для Mac, і нам потрібно буде випадаюче вікошко ставити цей рядочок. Давайте подивимося, як він працює. Ось, наприклад, я тут роблю список ліжка, наприклад, три штучки, і далі я хочу а, зробити, наприклад, стилізацію. Ну, стилізацію флексами. Да? То U L частенько стилізуються флексами, тому я переходжу сюди по атрибуту класа, стилізуюсь, і я забув, як працює flex. Тому я зажимаю Command-Shift P, випадаючий список, і прописую це слово Open C S S Flexbox. Натискаю, і цей плагін дає нам змогу розкрити документацію по Flexbox і подивитися, які всі властивості існують з прикладами у наших Flexbox. Також дуже зручно. Наступний плагін.
Він називається Gremlins Tracker. Що він у нас робить? Давайте ми його знайдемо, інсталюємо. Тут можемо прочитати, що він шукає небезпечні символи. Дуже часто, коли ми щось розробляємо, ми вставляємо сюди якийсь текст. І ось, наприклад, ми десь вставили, і бачите, у нас гремліни показують, що у нас є десь небезпечні символи. Ось, наприклад, якщо ми будемо стирати, бачите, ці символи пропадають і гремлін також пропадає. Тому цей плагін, він просто відслідковує небезпечні символи, ми можемо їх побачити. Наступний плагін називається Path Intel License. Що він робить? Він автодоповнює розширення файликів. Давайте ми його встановимо. Тут натискаємо Install, можемо прочитати, що він робить. Тут у нас прописується. І далі, коли ми, наприклад, підключаємо якісь файлики, він нам підказує розширення цих файликів. Також дуже зручний плагін. Наступний плагін H T M L C S S Support. Давайте його знайдемо, інсталюємо і подивимося, що він робить. Так, не то. Виглядає таким чином. Ми його інсталюємо. Що він нам робить? Коли ми прописуємо класи або атрибути, він нам підказує з випадаючого списка, які атрибути можуть бути. Давайте переглянемо на прикладі тегу I M G. Ось, наприклад, ми робимо тег I M G, підключаємо нашу картинку, вставляємо якийсь alt, і нам потрібно додати якийсь атрибут. Він нам підскаже, які атрибути існують, існують на тегі I M G. Робимо, наприклад, W, він підказує, що є такий атрибут, як width. Ставимо, наприклад, H, він підказує, що є висота, height, є hidden і є area, area hidden. Також дуже зручний плагін. За допомогою цих плагінів ви зможете легко, швидко і комфортно працювати в вашому V S Code. Бажаю успіхів!